Іван пише наступні слова: «І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі». Дорогі друзі, як важливо для людини жити з Господом і вмирати з Господом. Тому що люди хочуть прожити, дуже часто люди хочуть прожити без Господа, а вмерти і бути з Господом. Так не буває. Важливо жити з Господом і важливо вмирати з Господом для того, щоб бути з Господом. Апостол Іван колись написав в першому післанні, другий розділ, двадцять восьмий вірш. «А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу». Дорогі друзі, живете ви з Ісусом чи ні? Залишаєтесь ви в ньому? Чи Він є вашим життям? Це дуже важливі запитання, які мають лунати для кожного з нас. Тому що якщо ми не живемо з Ісусом, ми не будемо проводити вічність з Ним. Тільки ті, хто живе з Ісусом, буде з Ісусом проводити свою вічність.